Всім гарного дня! Сьогодні ми поговоримо про геніопластику, тобто операцію, спрямовану на корекцію форми і розміру підборіддя. Я Ігор Золотаренко, пластичний хірург клініки Certus, і сьогодні вам розповім все, що ви маєте знати про геніопластику, що це за операції, як вони робляться, для кого вони показані і на які результати можна розраховувати після їх проведення. Насправді підборіддя грає дуже важливу роль в гармонізації пропорцій обличчя. На жаль, так буває, що пацієнти не звертають достатньо уваги на цю ділянку, на відміну від інших частин обличчя, ну, умовно кажучи, ніс. Але, як показує досвід, саме корекція форми або розмір підборіддя дозволяє нам досягти бажаних пропорцій. В цьому нам допомагає пластика підборіддя. Під час операції можемо зменшувати підборіддя, збільшувати або змінювати його форму. Пластика підборіддя і досягнення омолоджуючого ефекту. В чому ж тут зв'язок? Враховуючи той факт, що до ділянки підборіддя кріпляться тканини, які приймають участь у формуванні кута між підборіддям і шиєю, що є ознакою молодості, під час пластики підборіддя є можливість отримати ліфтинг-ефект, тобто натягнути ці тканини в ділянці підборіддя і тим самим підкреслити більш гострий кут між підборіддям і шиєю. Більшість пацієнтів звертаються до нас з метою корекції підборіддя, коли вони помічають дефіцит цієї ділянки, тобто недостача довжини нижньої щелепи, наявність скошеного профілю, провисання тканин в ділянці підборіддя і наявність так званого другого підборіддя. Інколи пацієнти помічають, що у них достатньо об'ємне підборіддя, яке висувається вперед, і є бажання його зменшити. В цілому для проведення такої операції є е, певні покази. У нас є розуміння стандартів обличчя, як має виглядати профіль при проведенні ліній через ті чи інші точки, і умовно можемо розуміти, чи показана така операція пацієнту чи ні. Але це все достатньо суб'єктивні фактори, і здебільшого людина сама помічає в себе певні недоліки в цій ділянці і бажає їх змінити. Всі операції, які ми проводимо для корекції підборіддя, мають загальну назву геніопластика. Пластика підборіддя не впливає на роботу мімічних м'язів, відповідно не змінює міміку, але спроможна покращити пропорції обличчя і гармонізувати його зовнішній вигляд. Скоригувати форму підборіддя і збільшити його ми можемо за рахунок або використання імплантів, або за рахунок проведення кістково-пластичної операції. В чому їх різниця? Під час ендопротезування ми використовуємо імпланти, тобто це штучні вироби. Імпланти можуть бути або стандартні, або індивідуалізовані, тобто зроблені безпосередньо для даного пацієнту. А під час е, кістково-пластичної операції ми використовуємо власні тканини, власну кістку, яку переміщуємо у більш е, переднє положення. У кожного методу є е, свої переваги і покази до його проведення. Вибір методу корекції підборіддя залежить від вихідної ситуації, від побажань пацієнта і очікуваних змін після операції. Про кожен з цих варіантів більш детально розкажу в наступних відео.